Да ну, да, ебать, да ну нахуй, я там хуй, ну я... Що ти кофе будеш?
Да. Мені, пожалуйста, латте на кокосовому молоці.
Делай. Сейчас, одну коротку, все зробимо. О, три в одному є, диви. Це я рекламірую. Дякую.
По жопі получите.
Відкривається. Американо ваше.
З пінкою тільки.
Есть таке діло. Кокосове молоко. Кум заказав. Куму треба робити, це святе. Кум — це святе. А що чисто було? Сіма.
Я.
Лате твоє, бля, із кокосовим молоком. Це мені. Для крепких мужчин. Будь ласочка. Давай. Шока- шоколадочку вам.
Ага.
Так як ми нема ніде.
Нема ніде більше. Ну, ми знали до, до, до війни друг друга, а тут як почалася повномасштабка,
Ми созвонились і пішли.
созвонились, до місця пішли, і це по цей день разом.
Павлоградський район, С М Т Юрів.
С М Т Юрівка.
В общем, наша основна задача, ми знаємо одне. Сама головна задача — це підтримка нашої піхоти.
Допомога, да, велика.
Ми були в піхоті, ми знаємо, як це. Ми були без підтримки мінометників. Вони нас не було, ми були прикомандировані завжди постійно до когось, у нас не було своїх мінометів.
Почалося зовсім.
Перший день на війні. А коли ми вже стали мінометниками, ми пробули в окопах, і ми розуміємо, як це приїжджає під танчик і дуже близько до нас, або під піхота підходить дуже близько. То ми це розуміємо. І відпрацьовувати треба на сто відсотків, щоб не підійшли вони близько. Це наша основна задача, сама важна, сама істинне прикриття нашої піхоти.
По пі***ам від Хартії вогонь! Сила волі!
двадцять третій рік, рік почалася там е, артилерійська війна, стволка цей, а двадцять четвертий піч- почався рік, все, зараз війна дронів. Зараз без дронів ніхто нічого не...
Во-первых, тому що це дешевше, це як мінімум. Мінометна чи артилерія, чи ж либо що, всі залежні від дронів. Це Мавік наший.
Ну, якщо раніше, як раніше стріляла артилерія, всі, всі, в принципі, стріляли, знаходились на непосредственному близькості до противника, знаходився е, коригувальник вогню. Він должен був стояти з бусолі і коригувати вогонь і з радійкою. А зараз уже, по новітнім технологіям, зараз коригує просто Мавік, він висить над позицією, куди ми працювати. Все, і ми працюємо туди, і вони коригують. Наскільки це легше?
Нема глазок, нема вогню.
Нема глазок, нема вогню, все. Ну, то есть ми зможемо стрельнути щось на слух піхоти, ну це ж ви самі розумієте, це що буде. Ну, а якщо треба виконувати завдання, ми ж ніхто не цей. З нас підрозділу ніхто не скаже ні, чи там заморився. Будемо заморені, ми будемо працювати. Так, все, я нічого ж не накручую.
Ні. Я.
Сіма.
А яка із них тільки, правда, я не знаю.
Шеф, шеф, малу зв'язок.
Вони високі, не за точно.
Так це високий. Приціл десять вісімдесят п'ять.
Приціл десять вісімдесят п'ять, кутомір п'ятдесят сім шістдесят сім, як прийняв.
Кутомір п'ятдесят сім шістдесят сім.
Плюс, плюс. Наводьтеся по готовності, доповідь.
Прийняв.
Прийняв, прийняв.
Пошли.
Давайте поможу. Тиш, тиш, тиш.
Це освітительна міна, будемо палити.
Гаджафене, гаджафене.
Це е, основний заряд. Так.
Ти ж по краю палички, правильно?
Є ж міни різні. Це світ, який перероблений, і він должен запалити позицію під.
Ну все.
Запалює, звісно, все. Тобто, ну, бліндажі, споруди, які там, де вони заховані і так далі, ліса. Понятно, що воду не запалить. <laughs> Там же ж є фугасні, осколково-фугасна є.
Що там по міні?
А?
Міна.
Готові, готові.
Ми вже навелись.
Ну, та ви, блядь, ігри мої.
Готуємося, готуємося.
Блядь, ну що там? Іноземець, іноземець, бугру зв'язок. Постріл, да? Я спрашиваю, постріл, да?
Постріл, постріл, давай.
Тихо, виход.
Так, Альянс, ти готов?
Перельотик.
Ну що, сука? По пі***ам от Хартії!
Да на.
Вогонь!
Доза адреналіна. Ти коли приїжджаєш на позицію, типу, і там тобі до бою, до бою, давайте їбашить, грубо говоря. І коли ти попадаєш по підарам, і тобі кажуть, красавчики, ви там за двохсотили, за трьохсотили підарів, тебе, тебе піднімається така мотивація, що давай, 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 далі. Оце, ну, да.
І там даже по, по тобі летить. Ну нам
Буває таке, да, що ти входиш в такий кураж, що типу, по тобі починають отрабатувати, а ти кажеш, типу, давай далі продовжай, давай, ти готовий, готовий, давай далі, типу, нормально.
не чуєш ні F P V, не чуєш нічого.
А зачем, а зачем а, відмовлятись від цього, якщо ти від цього кайфуєш?
А ти зайшов в кураж.
Від, від, від адреналіну, да.
Ну нам, да, аби цілі йшли. Ну, ми не кайфуємо то, що штурмують нашу піхоту. Ні, не в тому ми кайфуємо.
Да, ми кайфуємо того, що ми розбираємо вражеську.
Ми кайфуємо того, що от є на цілі, ми готові по ним працювати. Да, бо зараз подумають, що ми кайфуємо то, що, блядь, йдуть на піхоту нашу, а ми тут, блядь, ні, ні, це не, ні.
<laughs> Ні-ні-ні. Коли розбираєш вражеську піхоту або вражеські міномети, оце тоді класно.
Ми кайф... Да, от нам... Да.
Так само ось можемо бути ми зараз мінометки, завтра можемо бути медиками, можемо там бути в аеророзвідці.
Ні. <laughs> Я мінометку не брошу.
Ні, ну це, ні, ну це я в, в общем кажу, що як спрашують, а надо освіта, надо те. Та не надо, приходьте, вчіться.
Родичайтесь, женіться.
Родичайтеся.
Ну да, ну ми покумились два роки назад.
Да.
Вже даже. Ну я в ньому уверений повністю. І без нього я нікуди не піду.
Так само і я.
Ми вже як рішили вдвоєм йти, ми вже вдвоєм до кінця.
Я уверений, що він вивезе, наприклад, десь якоїсь ситуації він приїде, забере мене. Так само, як і я його мо- можу забрати в будь-якій ситуації.
Сто відсотків. Ми зараз вдвоєм почали і вдвоєм будемо закінчувати. Я з ним просплю, блядь, довше, ніж з жінкою, блядь, ну, рядом спимо один біля одного. Тобто я жінка скільки не проспав своїх. <laughs> Скільки... І він так само зі своєю. І так же само всі хлопці.
Харков, это же сила! Не скучно, не скучно. <laughs> Ми не скучно, не скучно. Ситуації хороші пережили.
Танк виїхав, розстрілює танк, позицію е, наш, наших хлопців.
Він сидить, каже, нас уб'ють, каже, та не, каже, нормально, вийдемо з піхоти, да.
Да. Я кажу, блядь, кажу, кум, я так переживав, страшно мені стало, мене так колотився, знаєш, такий ступор спіймав. Так переживає, він сидить, кум, та не переживай. Приїдемо додому, підемо на рибалку, <laughs> розказує. А я сидів, кажу, дуже кончений. Ось танк, танк ми бачимо, стоїть він так напроти, розбирає позицію нашого там вала, командира якраз нашого взводу. Вала позицію розбирає, там крики в радійку, нас триста, триста, та не переживай.
Кажу, щас я, кажу, щас я його в'їбу, щас я, от щас я по ньому стрелю.
Ні, він спочатку бігав, хотів стрельнути в танк, блядь.
Та не надо, положи, положи, каже.
Нас три, три, три заряда, блядь. А він каже, щас я його в'їбу, три заряда в танчик. Той, кажу, куди там в лісі густому? Кажу, куди ти стріляєш, як йоб... Ми живі. <laughs> А танчик уїхав. За свою іменно роботу, я, не, я, я розумію, що всі потрібні. От моя робота мені дуже подобається, от мінометна. І я в ній розвиваюся, ну, стараюсь на сто відсотків розвиватися. Я не кажу, що, там, що я великий там, фахівець, ну, там, щоб знати в мінометній е, галузі все, <laughs> це, ну, нереально просто. І так кожен должен вміти.
У нас проводяться заняття, хоч навіть ось три, е, т- грубо говоря, три роки війни, три роки війни йде, у нас все одно, хоч у нас хлопці всі бойові, все там знають, але у нас кожен день проводяться заняття.
Кожен день.
Кожен день. Ми ж не, не бросимо так на новеньких самих, самих на позицію.
Ми розбавляємо обов'язково.
Да, з ним виїжджають е, люди, які вже знають, що робити, та якийсь, да, з досвідом, що в ситуації, як підтримати.
З досвідом. Ти, блядь, тебе сюди ніхто не гукав. Мотивацію зараз на даний час можемо надати самі ми людині. Ну, от людина хай просто прийде, немає нічого страшного. Мотивацію надамо ми, саме люди. Обов'язково людину треба, якщо нову взяли, треба його взяти, ну, відправити до опитних хлопців, які розкажуть, от ми живі всі, блядь, ми, от три роки війни, ми живі. Ми не сидимо в тилах, ми не сидимо там, Ми, ми воюємо. Якщо треба на, ш- на штурми, що ми, блядь, прикриваємо піхоту чи ще, пацани, хто хоче, отак кажуть, треба срочно виїжджати там, в усилення виходить, допомагати там поля пацанів, стріляти там з двох мінометів сразу, там, чи з трьох, чи з чотирьох, треба працювати. Нас тисячу, значить, ми всі, всі тянемо. Вибачте секундочку, зараз. Да, алло. Да, шефулік. Е, Тут серйозні історії розказую. Я кажу, як ми думали, що ми погано живемо до війни, да? А оказується, ми хорошо жили, поки не прийшли, блядь, окупанти ці йобані.
Я до війни взагалі працював на хімічному заводі. Делав ракети. Я міг взагалі не йти воювати, в мене типу там була.
Щас тепер всі спитають, де, сука, ракети, що ти ділав?
Де, де, де броня, типу, ну, у мене там броня була, мені взагалі там, ну, можна було, це державний, як, державний важливий об'єкт, да.
Державний об'єкт. Особливо, особливо важливий державний об'єкт.
Я міг там працювати.
Є, о, та ти що? Підзумлюся, підзумлюся.
Підйомись.
Пломба, пломба на тех же установках, ще одну міну.
Дуже сильно важко розставання з сім'єю. У нього дочка взагалі росте без нього. У мене син теж. Я, я пішов на війну, у мене син два роки було, вже п'ять.
А я пішов, у мене жінка була на, на п'ятому місяці беременності, коли я пішов.
Беременна. Да. А потім вона через чотири місяці родила, і потім вже що то ж я похрестив малу.
І за два роки я її взагалі там дуже-дуже мало бачу. Хоча вона росте, ну, буває, да, там дзвонить папа, папа, типа.
На сусіда папа каже, на нього дядя.
Ні, ну просто тебе дитина росте без, без е, батька.
Батюшка знає. Да, це саме тяжче. І жінки, мені кажеться, що саме тяжче в нашій війні — це нашим жінкам і матерям.
Вона переживає, плюс вдома свої
Ну, прикинь, сидіть вдома самі, постійно з дитиною ти сидиш і дивишся на дитину, і потім розумієш, ти сама повністю, і та, що твоя опора і сила, що в натурі должна, ну, на кого ти должен покластися, ну, то есть чоловік, да, твій, і його нема постійно. Ну, от мені, допустим, жалко саме дужче жінку дуже сильно жалко. Вообще, мені кажеться, що я, я підйобнусь вообще сидіти вдома. Вообще, ну, це, вони вважають, наші жінки, ті, що чекають і, ну, і люблять дуже сильно свої чоловіка, це боги просто, які наші, наші опори. Ну, це все наше.
підтримка.
Тому що, ну, ти розумієш, як вона там сидить сама, один, кожен день то одне й те саме. Дитина, дом, прибирання, дитина, дом, прибирання. Ну, ну, я б зварився там тупо, фляга потекла б давно вже.
Війна, що скажеш?
Угу. А що їси? Ти що, видали?
Шоколадку будеш? Видали, а?
Нам мілку видають, так що в Хартію приєднуйтесь.
Приєднуйтесь до Хартії, будете кушати, як і ми. Чао! Какао.